Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо у дуже важливу подорож по екологічній стежині. А хто буде нашим провідником, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я без ніг, а все росту, до сонечка тягнусь. Мені потрібен дощик, ґрунт і листячком сміюсь. Влітку квіти розпускаю, восени плоди дарую. Що це таке? Хто вгадає, який дар природи вартую? Молодці, це рослини. Погляньте, хто завітав до нас у гості? Це листочок. І він запрошує нас дізнатися, як рослини допомагають людям. Листочок розповідає, що рослини – це справжні чарівники, адже вони дають нам дуже багато корисного. Подумайте, що ми їмо? Що виростає на грядках чи на деревах? Подивіться на це яблучко, яке воно смачне і корисне. А де воно виросло? Так, на яблуні. А ось морквинка. Вона солодка, хрустка, і від неї оченята добре бачать. Де росте морква? На городі. А що це за смачна булочка? Так, хліб. А з чого роблять хліб? Із зерняток, які ростуть на полях. Отже, рослини годують нас смачними овочами, фруктами та хлібом. Вони дають нам силу і допомагають рости великими та міцними. Листочок шепоче, що рослини не тільки годують нас, а й лікують, коли ми хворіємо. Це справжні рослини-лікарі. Погляньте на цю маленьку ромашку. Коли болить животик, матуся може заварити чай з ромашки і стане легше.
А коли кашляємо, нам допомагає липа. А ось м'ята. Вона так приємно пахне і заспокоює. Отже, рослини можуть бути нашими помічниками, коли ми хворіємо. Але пам'ятайте, що ліки з рослин може приготувати лише дорослий. Рослини роблять наш світ дуже красивим. Уявіть, як було б сумно без яскравих квітів. Подивіться, які гарні квіточки. Вони прикрашають наші будинки, парки, клумби. Вони пахнуть і ними приємно милуватися. Квіти дарують нам радість і гарний настрій. А тепер листочок розповість найголовніший секрет. Рослини – це легені нашої планети. Вони виробляють кисень. Це таке повітря, яким ми дихаємо. Без кисню ми не зможемо жити. Подивіться на цей зелений ліс або парк. Це справжні фабрики кисню. Коли ми гуляємо серед дерев, ми дихаємо чистим, свіжим повітрям, і нам добре. Тому дуже важливо берегти дерева і всі рослини, щоб ми завжди могли дихати свіжим повітрям. Молодці, діти! Сьогодні ми пройшли екологічною стежиною і дізналися, як багато добра приносять нам рослини. Давайте пограємо в гру, що дарує нам рослина, і пригадаємо, що нам дає ця рослина? Так, їжу. Що ще нам дає рослина? Ліки. Що ще дарує нам рослина? Красу. А найголовніше? Так, чисте повітря, кисень.
Правильно, рослини наші друзі, і ми повинні їх оберігати. Не ламати гілки, не рвати квіти без потреби, не топтати траву. Тоді наша планета буде завжди зеленою, красивою і чистою. Вам сподобалась наша екологічна стежина? І мені також. Бережіть природу, малята. До нових зустрічей!